Вітаю всіх і кожного в стінах нашої азбуки. Я Олександра і я керівник азбуки вже цілих 15 років. Коли з'являється малюк, батьки хочуть дати своїй дитині все саме найкраще. І я вважаю, що одне з найголовнішого, що має бути у будь-якої людини в житті, це можливість отримання якісної та повноцінної освіти. І починати треба з раннього дитинства, з раннього розвитку, поступово, крок за кроком, занурювати глибше в світ знань. Азбука – це місце, де діти починають свої перші кроки в розвитку та навчанні, і ми супроводжуємо дітей навіть під час шкільного навчання. За всі ці роки тисячі батьків довірили нам своїх дітей, тому що наша система освіти є дієвою, тому що вчителі, які працюють в азбуці, вони є найкращі, вони є найдосвідченіші. Я з превеликим задоволенням запрошую вас та вашу дитину до нашої азбуки, до центру розвитку, до садочку та до початкової школи. Ми чекаємо на вас!